Прем'єра третьої та четвертої серії серіалу «Ціна втечі» відбудеться вже завтра, вівторок, 20 лютого, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, давайте розпочнемо з того, що сьогоднішні прем'єрні серії задали високий тон, встановивши інтригуючі сюжетні лінії та високий рівень напруги. Те, як Марта з'явилася на світ та її шлях до прийомних батьків, трішки шокує. Адже якби її батько погодився на умови людей, які його шантажували, все могло б скластися інакше. Мама Марти була б жива, та й він сам міг би обійняти свою дівчинку. Але тепер через ці брудні гроші вимушений сидіти у в'язниці і тримати в таємниці, хто ж його донька, адже вона ціль впливових людей. Звісно, його рішення одружитися на Марії, щоб бути трішки ближчим до своєї доньки, здається правильним, та чи не пошкодує він про цей вчинок згодом? Ми вже знаємо, що Марія не така свята, як здається, і в майбутньому від неї варто очікувати декілька неприємних сюрпризів. Що стосується Марти, то в наступних серіях вона буде рішуче налаштована подолати всі труднощі, щоб знайти свій шлях, а також дізнатися правду про справжніх батьків. Хоч і зробити це буде дуже важко, оскільки дехто підкине їй важке випробування і підставить. Але в перших серіях ми вже побачили, наскільки Марта вперта, смілива і наскільки сильно вірить в свою мрію. Тому її бажання стати співачкою надаватиме сил і мотивації для подальших дій, і вона придумає, як викрутитися з тієї чи іншої ситуації. До речі, цікавим фактом цього серіалу є те, що Анна Іванова, яка зіграла головну героїню, заради ролі вчилася володіти холодною зброєю. Її героїня Марта повинна вміти себе захищати, і задля цього акторка дізналася базові техніки самозахисту. До того ж, акторка розповіла, що для неї одна з найскладніших сцен цього серіалу – це сцена з насиллям, адже вона дуже насичена, там присутня спроба зґвалтування, бійка, смерть, а ще й діалоги потрібно відігравати. Однак завдяки режисеру, який зміг правильно її вибудувати, акторка впевнена, що вийшло круто, тому не пропускайте нові серії. Що ж, діліться в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!